Ні, це не сон. Я справді в центрі Праги. І ця цілюща і захоплююча мить, немов ковток води живої після спраги, краплиною роси в душі бринить. Тут мир і спокій, і неначе аж незвично, що вий сирен мене не будить уночі. Емоцій хвиля набігає хаотично, і я пригадую, як мирний день звучить. Збулась роками виплекана мрія, і ось вона, ця велич і краса, і оживають в серці віра і надія, і чистим сяйвом променіють небеса. Які шиковні під горою панорами, немов казкові черепичані дахи, і залишається весь смуток за горами, і десь зникають і тривоги, і страхи. Як на долоні дивовижне диво місто, і мимоволі помічаєш повсякчас, на кожнім шпилі сяє сонце променисте, а на годинниках лише щасливий час. І заворожують моє незвичне око вузеньких вуличок заплутані ходи, величні храми, стародавні й високі, і дивовижні галереї і сади, величні замки і великі гарні площі, собори величні забутих вже часів. Колись прочани тут збиралися до прощі, тепер туристи їдуть звідусіль. З обіду сонечко вже припікає жарко, і завжди можна відпочити залюбки там, де фонтани, квітники, ошатні парки, алеї затишні, із рибками ставки. Все так ошатно і охайно, без претензій, немов злегка розретушований візаж. А пишні кетяги замріяних гортензій своїми барвами доповнюють пейзаж. На вузьких вуличках запрошують ласкаво маленькі кухні, ресторанчики, кафе. Тут для гурманів філіжанка кави чи кухоль пива для легкого під шафе. Про їжу вуличну то гріх не розказати. Тут шинка, окорок і кільця ковбаси. Такі по вулиці гуляють аромати, що й на дієті будеш, а з'їси. Розваг і вражень у чарівній Празі вдосталь. Вона й насправді найчарівніша із міст. Які чудові види з Карлового мосту, та й сам великий і величний Карлів міст.
Тут старовинні чудеса на кожнім розі. Знімаю пам'ятки на згадку всі підряд. Усе цікавить, що я бачу по дорозі. І ось нарешті дивовижний Празький град. Середньовіччя духом площа оповита, прадавню пам'ять зберігає навіть пил. А величний собор святого Віта своїм чолом немов тримає небосхил. Краса і велич, і всередині, і ззовні. І я в якомусь ейфоричнім куражі знімаю галереї і часовні, алтар і дивовижні вітражі. Такі видовища, що годі й казати, і дивовижні краєвиди повсякчас, високі ліхтарі, чавунні грати, немов і справді зупинився раптом час. Чарує все – краса архітектури, традицій історичних висота і пам'ятки національної культури, вузенькі вулички і вулиць чистота, радушні люди, щирість і повага, і Влтави тихої замріяна вода. Така вона, чарівна злата Прага, середньовічна, але вічно молода.